Всім доброго дня, сьогодні у нас двадцять перше серпня. В общем, прищипнули ми наші томати. Всі. Це у нас, нагадую, хто не бачив, гібрид Пінхіт. В остальних теплицях вже в нас іде обломка листа. Осталось ці дві, ну там ще теж, мабуть, буде наступний ролик. В общем, такий маємо вид помідора. Щоб сказати, усі один в один, ні, є ось меншенькі, є більшенькі, ну, якось по-різному. По поводу обробок. Що, шкідник на контролі, якщо насчет шкідника. По поводу від болячок останній раз обробили були рідомільчиком, так як були, трошки прихолодали ночі. Ну, опять у нас тепло, жарко. Зав'язуємось. Ну, зав'язуємось, скажімо так, не така, як хотілося. Весною покраще зав'язується. Ну, мабуть, теж у нас сильно високі температури, і вони способствували цьому, що не дуже, тому я й говорив, що не будемо формувати китиці ми. Так як десь зав'яже, десь не зав'яже. Теж столкнулися з такою проблемою і не зрозуміло чого, вроді би всі кісті розвинуті так добре. Ну, по четвертій кісті ми почему-то у нас пішли простріли, як кажуть, по зав'язаності. Не везде, но є. В общем, не повністю вив'язана. П'ята вроді би покраще. Ну, в общем, ми засікали п'ята, шоста кість. І це компенсація, якщо в середньому вийде по повній площі п'ять, то вроді би буде результат непоганий. Ну, а так в даний момент ось такі помідори маємо. Ось видно теж неповноцінна зав'язь. Или сильно високі температури. У нас дуже сильно високі температури були. Це як на дворі було у нас під сорок, то в теплицях це естественно. Я думаю, що цей фактор трошки повлияв. Ну нічого, будемо спостерігати. Якби китиці ми не формували, то може плоди будуть крупніші. Ну, а там воно покаже. В общем, наскільки буде зав'язуємость. Ну, вже пішли ми трошки підривати листя. Ось такий прямо гарний кущик, звісно, вийшов. Красавець. Ну, не всі такі, скажу зразу. Ну, а так, в принципі, наливає. Наливає, ось менші, ось крупніші. В общем, де як який зачепився.
В общем, проламаємо трошки листочки. Перву кицю цю об приоткриємо і тоді вже подивимося, що воно буде проявляти. Ну, а так, в принципі, поки нічого. Тут на контролі. Совки теж так є, попадається помідорчик, і видно, що його стукало, но, но не, не повредило. Ось так. Так що працюємо над наливом. В общем, сюди сідаємо повністю на калійну форму. Ось, ну, вже листочки проламаємо, тоді вже покажемо, що воно там проясняється у нас. В общем, до нових зустрічей.